Йоу, здорово, сварщики.
Коротше, який прикол. Ось кільця діаметром 1,30 м, вони вагою десь плюс-мінус 700, ну тут вони кілограм виходить, і ось, типу, бачимо, тут три кільця, і тут поблизу будуть два кільця. Між ними буде труба зливна, а там буде каналізація. А ось цією лебідкою ми спускали з бугра кільця, притримували їх, і лебідка була як страховка. Тому. А, і до речі, так, я типу кільця копати не дуже вмію. Ну, тобто я розумію, що всередину воно все під своєю вагою лягає, але, наприклад, ми ось прикотили, перевернули, і в нас кольце отак стоїть. Тобто взагалі максимально не стикується. А поправляти його ломами, там спини надривати, шину витягати, то, коротше, галімо. На майбутнє, хто таким займається, поділіться, як типу правильно стикувати кільця, бо то ж просто звездець. І, типу, це буде переливна система. От сюди все буде кака виходити, тут, умовно, десь тут. Умовно, десь тут буде труба, яка рідини переливає туди, потім сюди вкидається хімія, бактерії. Воно все переробляє воду на. Ну, тобто цією водою, яка тут буде, можна буде поливати город, умовно кажучи. Ми вже всередині. Відповідно, спочатку ґрунт був земля, потім трохи глини, і ось вже кільце піску викопали. А ось іще пісок. Офігенно копається легенько, добре, що пісок. Там пішов пісок і перекос на 3-4 см. План дій який? По центру копаємо в коліно чи в пояс, а потім потроху сідаємо. Відро витягають наверх. Поздоровайся. Коротше, як там уже вкопали три кільця, там пішов пісок і перекос на 3-4 см. Вкопую це кільце. Ну, тут земля. Я думаю, там перекос пішов саме через те, що там пісок, тому що його ніяк порівняти не можна, бо сідає воно з усіх сторін. Тут поки земля з глиною. Як мене взагалі вчили копати кільця? Тобто кидаєш кільце, залазиш всередину, обкопуєшся по колу і потім підсаджуєш ту сторону, там, де ти її треба по рівню. А ще повний сюр. У нас зламалася тачка, пробилося чи здулося колесо, розблокувалося. І тепер носити відрами. Я тут копаю, мені пофіг, там зверху будуть носити відрами. Хотів сьогодні це кільце вкопати і потім почати там кільце копати, але, мабуть, сьогодні, дай Бог, вкопаю це кільце. Ну, наче робота не пильна, звісно. А в 90-х кільцях ти отако сидиш. Куть, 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 куть. Це добре, якщо в тебе є саперка, а якщо нема саперки, то просто звездець, ложкою чайною копати доводиться.